Вітаю вас усіх, котрі оглядаєте це відео. І хотів би вам запропонувати цей час Великого посту реколекції через інтернет. Ви зможете що якийсь час оглядати конференції, котрі я буду викладати в інтернеті, і котрі будуть дотикатися найглибших сфер нашого життя. Від якогось часу я задумувався, яку би тему надати, провідну тему всім цим конференціям. І я подумав, що найкраще було би тема розірвання завіси. Зараз поясню, чому, власне, ця тема. Провідним текстом таким, котрим я взяв на ці реколекції, буде текст з Євангелії святого Марка з 15 розділу. Послухайте цей текст. А Ісус, голосом сильним, скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Бачивши ж сотник, що стояв при ньому, що так віддав духа, сказав: чоловік цей справді був Син Божий. Власне, цей текст я вибрав як такий текст, котрий буде нас підводити під кожну іншу конференцію. А саме, власне, це розірвання завіси в храмі. Роздертя завіси в храмі. Це слово в Біблії, в Новому Завіті вживається 9 разів. І, зокрема, в Євангелії Марка можна ще раз зустріти це слово. І це слово зустрічаємо одразу в першому розділі. Пам'ятаєте, як Ісус був над Йорданом, і там Йоанн Хреститель його охрестив. Ми, коли читаємо цей текст, то можемо почути такі слова. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. Власне, тут зустрічаємо ще раз це слово, другий раз в Євангелії Марка. Хотів би звернути увагу, що це слово вживає Марко в першому розділі і в 15 розділі. 15 розділ – це смерть Ісуса Христа, а 16 вже, останній розділ Євангелії – це Воскресіння.
Можливо, автор, коли писав Євангелію, в особливий спосіб хотів це, щоб ми це помітили. Ці два слова з собою зв'язані. Це, можливо, навіть такий ключ до цілої Євангелії Марка. Роздертя. Саме це слово роздертя, схізео, означає роздерти, щось розірвати, розділити, поділ, навіть розсікти. Щось розсікти на дві частини. І від цього слова походять інші слова, такі, наприклад, як схізма, котре ми дуже добре знаємо, це розділ церкви, так, коли розділяється церква. Або також таке слово шизофренія. Також походить від цього слова і в корні має слово схізо. А отже, давайте приглянемося цим двом текстам. Перший текст – це буде хрещення Господнє, другий текст – це розірвання завіси в храмі. Не треба бути дуже кмітливим, щоб помітити одну дуже велику схожість між цими двома текстами. Під час хрещення Ісуса є сказано, що Дух Святий зійшов на Ісуса Христа. Під час розірвання завіси є сказано, що віддав Ісус Духа. Віддав Духа. І цей сотник, котрий бачив, як він віддав Духа, сказав: чоловік цей справді був Син Божий. А отже, це віддання Духа, це розірвання принесло віру цьому сотникові. Ефектом цього роздертя було, власне, те, що він побачив в Ісусі Бога. Це дуже важливий момент. Він розпізнав Бога в Ісусі. До цього всі покликані й ми. Розпізнавати в нашому Богу Бога. Розпізнавати того, котрий є дійсно тим, котрий створив нас. Тим, котрий є нашим Отцем. Під час хрещення Ісуса Дух Святий став ближчим до Ісуса. Він практично зійшов на Ісуса і цілі 3 роки був з Ним.
Наповнив Ісуса Господь своїм Духом. Після смерті Ісуса Господь наповнив цим же Духом кожного з нас. А може так скажу, хоче наповнити, хоче сповнити нас своїм Духом. Для цього ми повинні в якийсь спосіб відкритися на цей Дух, відкритися на цю правду. І мені видається, що найкращим ключем до відкриття цієї правди є роздертя. Роздертя чогось, що ми вважаємо нормальним і цілком, цілком природнім. До чого ми звикли вже, а що не є Божою думкою. Господь так не хоче, щоб так продовжувалося. Коли в храмі роздерлася завіса, це означало, що тепер кожний має безпосередній доступ до Бога. Безпосередній доступ. Якщо колись ця завіса відділяла основну частину храму від цієї всія святих частини храму, де перебувала хвала Божа, як знаємо, вже від 5 року віку перед Христом вже ніхто навіть собі не мріяв про близькість з Богом. І Господь прийшов і це дозволив. Дозволив кожному бути найближче себе. Захотів бути дуже близьким до нас, бути рідним нам. Захотів бути попросту з нами. Це, власне, роздертя завіси нічого іншого не означає, як знак близькості Бога до нас. До цієї всія святих міг війти тільки один раз в рік архисвященник. Тільки він міг зайти туди. І тільки один раз в рік. Ніхто більше. Натомість після смерті Ісуса, після цього роздертя цієї завіси, кожен з нас має безпосередній доступ до Бога. Безпосередній контакт з Ним. Після того, як зійшов Дух Святий на Ісуса, Ісус пішов євангелізувати всіх, кого зустрів. І так відбувалося практично до самої смерті Ісуса. Після смерті Ісуса Господь висилає кожного з нас. Кожного з нас наповнює Святим Духом і висилає і каже: проповідуй моє Євангеліє. Але щоб проповідувати Євангеліє, треба в Богу побачити Бога.
І, власне, провідною такою думкою цих реколекцій буде, власне, це здертя завіси, котра є десь там в нашому розумі, в нашому серці. І цією завісою можемо назвати, сміливо можемо назвати фальшивий образ Бога. Який це образ? Це образ, коли Бога бачимо, наприклад, суддею. Це образ, коли Бога бачимо катом. Це образ, коли Бога бачимо критикантом, якимсь міліцейським, котрий неустанно перевіряє, якимсь режисером, котрий тільки дивиться на нас, як на маріонетки, котрі мучаються в цьому житті. Можемо бачити Бога як особу, котра нас не розуміє, особу, котра є дуже далекою від нас, особою, котра практично взагалі не цікавиться нами, особою, котра не є схожа на мене, особою, котра обкрадає, звинувачує, неустанно дошукується проблем в мені, особою, котра не любить мене, особа, котра відкидає мене. Такого можемо бачити Бога. І, власне, ці всі образи, це послужать нам за теми слідуючих конференцій, котрі будемо викладати в інтернеті. Ви зможете неустанно очищувати, власне, свій образ Бога. Ясна справа, що самі конференції не будуть очищувати вас цього. Вони будуть тільки спонукати нас до того, щоб молитися до Бога про очищення нашого образу Бога в нашій голові, в нашому серці. Ці теми будуть неустанно поглиблювати також наше розуміння Бога, ким Він так насправді є. Можемо прочитати в Євангелії: «Пізнаєте правду, і правда вас визволить». Власне, про це йдеться під час нашого життя. І я думаю, що це також може бути дуже доброю темою на Великий піст. Відкрити правдивий образ Бога. Таким, яким Він є.
Подумай собі, Господь нарешті є ближче до тебе. Господь нарешті є попросту поряд. Він є такий близький, Він є рідний тобі. Це є велика таємниця, таємниця віри нашої. І цю таємницю хотів би я в якийсь спосіб передати вам. Одночасно хотілося би просити, щоб після кожного фільміку, після кожного такого, власне, після кожної такої конференції ви самі собі помолилися в цих намірах, котрі я буду давати на кінець фільму. І сьогодні, так само як і після кожного наступного, я хотів би, щоб ви помолилися за це одне, щоб Господь діяв у вас, щоб Господь здирав за кожним разом цей фальшивий образ Бога, цю неправду, котру носимо в собі, цю неправду, котру, можливо, виховали в нас батьки, цю неправду, котру виховало в нас це суспільство, котре каже, що ні, ти є свободний, вільний, ти можеш робити, що хочеш. Так? Молімося в цих намірах, щоб Господь очищував образ, свій образ в наших серцях.